пане прем'єр-міністре, ласкаво просимо в Україну. Радий повернутися. Звісно. ви вдруге в Україні за майже рік повномасштабної війни Росії. Що привело вас цього разу? Я був тут перед війною у лютому. Після візиту 21 лютого я приїздив у липні. А цього разу я тут, тому що дійсно хочу більше часу проводити з президентом Володимиром Зеленським, обговорюючи наступні кроки і те, як ми можемо максимізувати нашу підтримку у військовому напрямку а також гуманітарної допомоги у відбудові країни і не лише з боку моєї країни Нідерландів, а звісно, обговорюючи це з колегами по НАТО та ЄС. І нам потрібен цей час для обговорень. Тому ми провели сьогодні декілька годин, які є надзвичайно цінними, особливо для мене, у прийнятті наступного рішення, То яким буде наступний крок? По-перше, у військовій допомозі він розуміє, що чого б це не коштувало, та скільки б це було потрібно. Єдиною червоною лінією для нас є те, що ми не хочемо. Прямого зіткнення між НАТО і Росією Але Я абсолютно переконаний, що це не так і цього не буде, поки ми залишаємося розумними. У нашому підході і допомагаємо просувати рішення щодо ряду засобів. танків Леопард і «Леопард-2». і звісно зараз точиться дискусія щодо F-16 і літаків цього типу. Вона досі триває і не буде вирішена найближчим часом, але це те, що ми маємо обговорювати колективно. Цікаво, що ви сказали про позицію НАТО, але також російська пропаганда, якщо подивитися їхнє телебачення, розповідає своїм глядачам, що НАТО учасник цієї війни, і вони оголосили війну не проти України, а проти Альянсу що думають країни НАТО про це? Не НАТО воює з Росією. це Росія воює з Україною. Ви цього не просили. це звісно. Росія вторглася у Крим, і тепер, через вісім років у лютому минулого року, розпочавши агресивну війну якої у Європі не бачили з 1945 року. коли 24 лютого відбулася повномасштабна атака на Україну з боку Росії. Так це не ви почали, це вони почали. А ми робимо те, що допомагаємо вам боротися. але ми намагаємося допомагати всіма можливими способами. Військовою допомогою і тому подібним. Тому не вірте російській пропаганді, а це саме пропаганда, яка намагається вести в оману росіян. Переконати, що якимось чином що НАТО агресор Ні, це Росія розпочала, тому давайте не забувати, в якій грі ми беремо участь, і що це справді пропаганда з боку Росіян. Гаразд говорячи про допомогу ЄС та західного світу, ваша країна та Чехія вироблятимуть протиповітряну оборонну систему для України, коли вони мають прибути. Right. З чехами Ми робимо танки Т-72, І вони прибудуть якомога швидше партіями. З данцями та німцями. Ми працюємо над танками Леопард 1 Вони також будуть доставлені партіями якнайшвидше. Вони будуть готові до відправлення, і ми відправимо їх. А щодо леопардів, 2 також була домовленість, що ми допоможемо із навчанням та боєприпасами звісно, також у нас є коаліція щодо патріотів із німцями, американцями та нідерландами І ми доставимо систему ППО Петріот в Україну але. Все це робиться щоденно. Щойно щось готово, воно відправляється звичними шляхами, щоб це стало частиною військової боротьби. Щодедиспартовотправ. Так, я чув про це. і я хотів би прояснити вашу позицію та Нідерландів щодо потенційної поставки леопардів. Якщо ви не проти, я нагадаю нашим глядачам, що прес-секретар вашого уряду Саша Лугов пояснила, що і далі я цитуватиму її слова. Отже, Нідерланди не мають танків. З німеччиною було вирішено, що танки з іншого батальйону краще підходять для доставки в Україну. Якщо Німеччина вирішила відправити танки з вашого двонаціонального батальйону, то ви б не заперечували. І також йдеться, що ви не будете проти, якщо вони вирішать відправити їх пізніше. Це казала ваша пресекретарка. Чи можна говорити про інші види допомоги? Експект так, це щодо леопардів 2 щодо леопардів 1 То ми в коаліції з данцями та німцями і сотня танків скоро прибудуть. А з леопардами 2 Ми орендуємо 18 у Німеччині. Ми запропонували їх купити та віддати Україні. Німеччина сказала, що тепер більша коаліція країн працює над цим, у тому числі Фінляндія, Польща, Португалія, Іспанія та інші і вони сказали, що танки від Нідерландів, а вони німецькі. Нам краще використати. Це була німецька пропозиція. Наприклад, у Литві, де ми повинні посилити нинішню місію або в інших операціях НАТО, ми відповіли, що нам це підходить, якщо це працює. Але якщо було б корисніше їх використати в Україні, ми готові це зробити. Але це також стосується питання. Якщо багато танків буде доставлено в Україну, як бути впевненим, що підтримка в тилу теж відбуватиметься? І я припускаю, що це те на що що зважають німці, і ми відкриті до будь-чого, І ми допомагаємо у програмі з Леопардами 2 у навчанні та боєприпасах. І, говорячи про винищувачі F-16, Ви згадали їх нещодавно. Ви заявляли, що переговори про постачання Україні західних винищувачів відбуваються цитую за зачиненими дверима. Відмовившись повідомити Петровиці щодо можливості своєї країни постачати літаки. Але також вам було сказано, табу немає, але це було б великим Великим кроком про це ви сказали 30 січня в Газі на спільній прес-конференції зі своїм колегою, президентом Франції Мануелом Макроном? Тому я не буду запитувати про подробиці але ви повністю праві у тому, що ви процитували. Гаразд, тоді ви можете розповісти докладніше. Жодних деталей, але проблема у тому, що як і з це у квітні-травні. Завжди багато країн працюють разом. Вам потрібно об'єднати коаліцію, погодити зі всіма. Це займає декілька тижнів. Так було і з леопардами. 2 F-16 – це дійсно наступний крок. Це буде великий наступний крок, але ми загалом орієнтуємося вперед, або гарантуємо, що ви отримаєте все, що вам потрібно, поки у вас є у цьому потреба. Тому ми також сказали, що у цьому пит. Тані немає табу, але F-16 виробляються сполученими штатами Америки. наразі США проти постачань F-16 в Україну. Багато інших країн дійсно вагаються. Тому якщо ми хочемо довести цю дискусію до завершення, ви не можете це робити відкрито у телепрограмі, тому що це ніколи не спрацює. Тому що у такому випадку я скажу щось. Американці відреагують, німці відреагують. І це лише продовжить дебати. Якимось чином, ми повинні довести дебати до рішення. Але для нас немає та гаразд. Але чи можемо ми сказати нашим глядачам, що можливо, ви особисто або наші спільні західні партнери, позитивно ставляться до цього питання? Ви не можете цього сказати, тому що це означало, що є рішення, а його немає. І якщо я скажу це, то ви підете до всіх цих партнерів і запитаєте їх. А вони скажуть ні, марк, помилився. рішення не прийнято. Тому у НАТО ми завжди маємо бути певні, що ми всі на одній сторінці. Це завжди потребує часу, не надто багато, але завжди займає декілька тижнів. А потім ви повинні прийняти рішення, де можливо проводити навчання, чи можете вийти далі, але наразі такого рішення немає. Добре, але можемо сказати, що найбільша дискусія точиться щодо F-16? зараз це велика дискусія після того, як було погоджено леопарди 2 а перед тим щодо панцергаубіця, коли це починалося у лютому 2022 року, це було і з іншими гаубицями. А зараз ми подумали. чому ви взагалі про це дискутували, тому що тепер ви навіть маєте леопарди 2 які доставляються в Україну. Тож зараз мова про винищувачі F-16 та інші типи. І поки немає висновку, це буде чи ні? Але ми дивимося вперед і схиляємося до цього. У нас немає табу, але є причина, чому ці дискусії вирішальні тому, що зрештою вся агресивна війна Росії проти України стосується не лише цінностей. Тут демократії, верховенства права, факту, що у вас є незалежні журналісти, і що у вас є процвітаюче суспільство. Що ви не можете прийняти, щоб одна країна колонізувала іншу. Це також щодо колективної безпеки, також і для нас. Тому ми у Нідерландах і робимо все це. І ми у топі списку постачальників військового обладнання не тільки через цінності, які поставлені на карту, але й тому, що це і про нашу безпеку. Так дійсно, Я просто хочу наголосити на цьому. Тому ми маємо бути певні, що і з леопардами 2 і з гаубицями, а тепер із F-16 ці дебати завершаться позитивно. Іноді це може бути ні, але у багатьох випадках це так. Але це ні у даний час. Якщо ви запитуєте мене зараз, сьогодні, то це ні, тому що все ще є блокування. Але це може змінитися. Це все ще може змінитися. Гаразд, ще одне питання, і це важливо. Якими ви бачите майбутні відносини між Європою та Росією, і чи може Росія змінитися? Це дуже важко сказати, звісно але перш за все, ми маємо переконатися, що ви виграєте цю війну. Це перший крок. Вибачте, ми виграємо, але чи програє Росія? Я думаю, якщо ви виграєте, Росія програє. І тоді питання у тому, так може бути ситуація, коли обидві сторони у виграші, але це буде трохи складно у війні, яку розпочала Росія. Тому я думаю, що буде перемога для вас і потенційна поразка для Росії. Але тоді, звісно, буде питання, як це буде вирішено у мирній угоді. Я не можу передбачити, як це буде. Це залежить від Володимира Зеленського та його команди. Але у цей момент я думаю, надзвичайно нерозумно чинити тиск на Україну, щоб вона почала мирні переговори. Потрібно бути божевільним. На вас напали, ви відбиваєтесь. Вам спочатку потрібна набагато краща позиція за столом переговорів, ніж та, яка є зараз. Але потім рішення за Зеленським чи бажає він почати мирні переговори. Але звісно, якщо давайте помріємо, що ви виграли війну, мирні переговори, успішно завершені одного дня, тоді колективно Україні та решті Європи, а також ЄС і НАТО, доведеться переоцінити свої відносини з Росією. Росія нікуди не зникне, вона завжди буде найбільшою країною у світі, де багато. То людей залишиться ядерною державою, тому відносини у майбутньому мають бути переглянуті. Але перш за все, ви перемагаєте. А якими будуть відносини між вашою країною та Росією? Як ви це бачите? зараз. Немає жодних відносин. Немає контактів. Це неможливо. Ми маємо всі ці санкційні пакети. Але звісно, якщо це буде вирішено у прийнятний спосіб для України, ви перемагаєте, якщо будуть успішно завершені мирні переговори. Тоді ми повинні побачити всі у той момент, яка ситуація, які факти маємо, що вони означають з точки зору цих відносин. але ви не можете ізолювати Росію у майбутньому на багато років вперед. Але у цей момент це неминуче, щоб Росія ізолювалася. Ми повинні це зробити. Тому ми в ЄС працюємо над десятим санкційним пакетом. Тому ми, Нідерланди, витратили цього року 2,5 мільярди євро на військову гуманітарну допомогу, а також допомогу із відновлення в Україні. Тому ізоляція Росії має наразі бути тотальною. Це неминуче, і тому ми повинні працювати з усіма цими країнами, які все ще мають справу з Росією. премєр міністра останнє питання про майбутнє майбутні події. І я розумію, що прогнозувати це невдячна справа. Але чи побачимо ми Путіна на лаві підсудних у Газі? Так, це важко передбачити, що станеться. Але те, що ми робимо зараз, це переконатися, що всі юридичні, вся правова база діє. Щоб переконатися, що Росія понесе відповідальність я не можу наразі оцінити, що це означає для окремих осіб. і він має імунітет як президент Росії. Але Ми працюємо з міжнародним кримінальним судом у Газі. Ми встановлюємо систему, за допомогою якої вся шкода, яку завдала Росія в Україні, зафіксована. Що це записано, щоб ми не забули це і згодом використали у судових справах. і звичайно, ви працюєте над цим трибуналом щодо агресії, який ми маємо створити у системі ООН, із партнерами і ми створюємо свого роду початковий офіс в Гаазі. Mm -hmm. і це сьомий пункт у мирному плані зеленського. Тож ми працюємо над цим пунктом сьомого мирного плану зеленського в цілому. І з німцями ми працюємо щодо викрадених дітей. Це приблизно 6 тисяч дітей, яких викрали з України і десь у Росії їх перевиховують. Звичайно, ми хочемо, щоб вони повернулися в Україну над цими всіма питаннями. Ми працюємо, але передбачити, чи буде він на лаві підсудних чи ні, це неможливо. Але також є і національний інтерес Нідерландів, якщо я можу так сказати, через MH17. так і саме тому зв'язок між Україною та Нідерландами відновився у 2014 році, коли 7 липня MH17 упав. І ви були вірними нашими союзниками, а також Австралія та Малайзія, щоб дізнатися правду. і ми щойно дізналися минулого тижня на основі матеріалів, що надходять від прокурора, що пу. Путін зіграв певну роль у вирішенні. Так, спільна слідча група заявила про його зв'язок. Так і яка система була використана на Донбасі, і він завжди стверджував, що це були не росіяни на Донбасі, що у вас якісь сепаратисти, яких він не контролює. Ну тепер він на записі і виходить, що він був дуже залучений. але перш за все, ми повинні зрозуміти, що він президент, тому він має імунітет. Тому ми можемо мріяти про все, що завгодно. Але Ви також повинні бути трохи практичними. І для мене матеріал, який виходить від прокурора, є надзвичайно корисним. Тому що перше це безповоротно, встановлює, що існує певна роль Путіна у рішенні того, яку систему ППО використали у 2014 році на Донбасі. По-друге, ми використаємо це у нашому судовому розгляді у Страсбурзі, де у нас є справа у міжнародному суді справ людини, а також Вікао міжнародній авіаційній організації. Тому ми використаємо все це у двох справах. Але для мене зараз сказати в інтерв'ю, що я прогнозую, Путін буде на лаві підсудних у Гаазі. Я маю на увазі, що у нас так багато кроків попереду. Тому давайте будемо трохи практичними на цьому етапі. Спочатку переконаємося, що ви виграєте цю війну, а він програє. Так, розумію. Дякую, пане прем'єр-міністр. Дякую вам. Це був прем'єр-міністр Нідерландів, Марк Рютте.